Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко про головне сайту Слава ТВ. Саміт Тримор'я у Варшаві. Президент Польщі оголосив про нових партнерів ініціативи. Нові емоційні дебати польських кандидатів у президенти та правила голосування поштою. Новини з Підкарпатського воєводства, де вандали пошкодили таблицю на могилі воїнів УПА, та про заборону маршу на 9 травня у Казахстані. Про це і більше за мить. Саміт Тримор'я у Варшаві. Стратегічними партнерами ініціативи стали Іспанія і Туреччина. Про це оголосив президент Польщі Анджей Дуда. Він зазначив, що цьогорічна подія є особливо актуальною у світлі російсько-української війни. Президент Польщі висловив сподівання, що завдяки новим членам співпраця у рамках ініціативи стане ще тіснішою. Загалом участь у саміті взяли 23 делегації, у тому числі 12 президентів. Цього року ініціатива трьох морів святкує свою 10-ту річницю. Її започаткували президент Польщі та президентка Хорватії під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку у 2015 році. Більше про підсумки саміту читайте на нашому сайті. Менше ніж за 3 тижні у Польщі обиратимуть нового президента. 5 травня – останній день реєстрації на голосування поштою. Таке право мають, зокрема, люди з інвалідністю, а також ті, кому на день голосування виповнилося 60 і більше років. Згідно з правилами, голосувати поштою можна лише на території Польщі. Подати заяву також можна різними способами: особисто, письмово, з підписом, через інтернет або телефоном. Пакет для голосування виборець отримає не пізніше, ніж за 6 днів до дня виборів. Він складається з бюлетня, конверту, інструкції, заяви про таємне голосування і, за потреби, накладки Брайля. Також у день виборів можна скористатися з безкоштовного транспортування до дільниці. Хто має таке право, а також більше про правила у день голосування читайте на Слава ТВ. Водночас у Польщі відбулися чергові дебати між кандидатами у президенти. Цього разу, на відміну від попередньої зустрічі у Конському, вперше участь взяли усі 13 кандидатів. Зустріч організував польський таблоїд «Суперекспрес». Кандидати обговорювали теми міграції, оборони, житлової політики, абортів та відносин з церквою. Дебати викликали чимало суперечок, особливо через скандальні висловлювання Гжегожа Брауна та Мачія Мачака. Останній, зокрема, висловив захоплення Путіним, а Браун озвучив антисемітські тези. За це кандидатка від лівиці Магдалена Бият пообіцяла подати на нього скаргу до прокуратури. Експерти кажуть, що ці президентські дебати стали одним з найгостріших у кампанії, викликавши реакцію як серед самих кандидатів, так і політичних лідерів країни. Детальний текст про дебати на «Суперекспрес» читайте на нашому сайті.
І в продовження новина про пошкоджений пам'ятник воїнам УПА у монастирі Підкарпатського воєводства. Напередодні там невідомі змінили існуючу табличку на іншу з провокативним написом. Інцидент засудили міністри культури України та Польщі, а фахівці вказали на російський вплив. Зрештою, консерватор пам'яток Підкарпатського воєводства наказав відновити пошкоджене меморіальне місце до первісного стану. Поліція наразі шукає осіб, які замінили таблицю. Натомість консерватори оглянули меморіал, зробили фотодокументацію та склали протокол. Тепер власник території має відновити меморіал до первісного стану, а про хід робіт звітувати до управління охорони історичних пам'яток. Російський вплив задля уникнення провокацій намагаються побороти у Казахстані. Там місцева влада заборонила марші безсмертного полку на 9 травня. Спроби пройти вулицями з портретами воїнів Червоної армії будуть вважатися несанкціонованим мітингом. І учасникам може загрожувати штраф або арешт. Марші заборонили, зокрема, в Алмати, Павлодарі та Петропавловську. Офіційна причина, яку наводить чиновник – відсутність вільних майданчиків. Активісти натомість наголошують на проросійській та пропагандистській складовій акції. Заборона викликала суспільний резонанс. Офіційний військовий парад з нагоди 80-ї річниці завершення Другої світової війни в Астані запланували на 7 травня. І у мене все на цю мить. Бережіть себе.